Mazda C X тридцять дві тисячі двадцятого року випуску. Має пробіг лише тридцять одну тисячу кілометрів, бензиновий двигун два і п'ять літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Комплектація Select. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, регульовану кермову колонку, мультикермо, електросклопідйомники, електропривід дзеркал, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, шкіряний салон, музика Bluetooth U S B, датчик світла, датчик сліпих зон, датчик дощу, камера заднього огляду, запуск кнопкою, безключовий доступ, легкосплавні диски R вісімнадцять. Це компактний міський кросовер Mazda C X тридцять, свіжий автомобіль двадцятого року випуску з невеликим пробігом у тридцять одну тисячу кілометрів. Авто у гарному стані, є можливість перевірки на С Т О.